Well, it's wonderful to have Boris Johnson
Чудово, що переді мною виступив пан Борис Джонсон, і я маю сказати, що я з ним абсолютно згодний.
Obviously, we all want
Очевидно, що ми всі хочемо миру, але не може бути тривалого миру без перемоги України у, у цій е, геноцидній війні.
very much agree with
Я також погоджуюся з тим, що сказав прем'єр-міністр Яценюк щойно.
Bad men do
Поганці роблять погані речі, творять зло, коли вони думають, що вони залишаться безкарними. І саме тому Владимир Путін напав на Україну вдруге, двадцять другого лютого минулого року. Саме через те, що він вважав, що йому так минеться і що він отримає легку перемогу. Він не розумів, по-перше, що Збройні сили України і народ України встане і буде битися. І, по-друге, що вільні країни вільного світу будуть готові допомогти Україні і підтримати український народ. Якби, якби до двадцять четвертого лютого він і його оточення знали б, що Україну захистять не лише власний народ України, але і ширше світова спільнота, то я впевнений, що він ніколи б не наважився на це. І всі країни Європи постали проти цього злочинця, ніби було запущено статтю п'яту Хартії НАТО. І мир може бути досягнений лише якщо НАТО буде гарантувати Україні безпеку. Для мене велика честь бути з вами сьогодні. Я прилетів здалека. І я це зробив для того, щоб продемонструвати нашу солідарність з українським народом. І я гордий тим, що я з вами, і я вірю в ваш успіх. І, звісно, це можна зробити лише завдяки нашим зобов'язанням перед Україною.